Ніяк не вплинуло на зміни. Хто ж ця людина? От розумієте, людина намагається виглядати у ваших очах доброю, чистою людиною. Можливо, якісь і є дії зі сторони цієї людини, якими вона чи він хоче підтвердити своє хороше відношення до вас. Намагається вам допомогти вирішити якісь питання. Хитрюща лисиця. Дуже продумана людина, розумієте? Постійно, постійно моніторить вас, постійно дізнається про вас інформацію, розумієте? Можливо, звертається до ворожок, до майстрів, так? А можливо, через інформацію з кола вашого спілкування, мабуть, доступ є.